Коли мова має значення. Знаний журналіст, публіцист і перекладач Тарас Марусик презентував масштабну наукову працю «30 років незалежності. Мовні акти, які змінюють Україну». Як ідеться у передмові, тут описано тернистий шлях мови від закону про мови в Українській РСР до першого закону про українську мову про забезпечення функціонування української мови як державної.
У нашій родині казали, та які милиці? Не це милиці, це ж не звучить, це костилі. Тато каже, ось, бачите, воно друге значення в російсько-українському, російсько-російському словнику, але є милиця, це українське слово. А костилі ви просто звикли, треба звикнути, вухо звикне і <laughs> будуть милиці. Тобто все починалося з батьківського дому, а потім так складалися обставини, що мова мене знаходила. Ну, і дійшов я до книжки.
Розуміти, чого мова без розуміння чому, без аналізу всього, що відбулося, ми не можемо. Мова виходить, що забирається для того, це один елемент, за чим визнають культуру. Мова – одна із перших відповідей. Не за мистецтвом. Мистецтво як результат, мистецтво як реакція, якою мовою воно звучить, а за мовою, за тими речами, які є доступні і визначають цих людей. Пісня – це вже похідне, мова, слово є першим.
Експерт із мовної політики в Україні Тарас Марусик над книгою «30 років незалежності» трудився більшу частину свого життя і створив своєрідну хронологію розвитку державної мови в Україні.
Це мої матеріали, коли мені запропонували, після того, як я вже пішов з Радіо Свобода як журналіст, вже відпрацював завідувачем відділу мовної політики в секретаріаті президента. І далі мені, коли я опинився просто на вулиці, після того, як Янукович прийшов до влади, мені запропонували писати для «Точки зору» на Радіо Свобода. І 10 років я писав. Тут більшість статей з Радіо Свобода, але не тільки. Тобто я вже фактично в щоденному режимі відслідковував те, що я не міг відслідкувати, що діється з мовною політикою.
Наші з ним знайомини почалися з одного погляду. Мова якби була, навіть не обговорювалася, просто ми не знали довгого шляху один одного, а тим більше мій шлях, я пам'ятаю, що вразив, що пан Тарас вразився, що я була досить довго російськомовною людиною. Я є неофітка в класичному значенні цього слова. Справа в тому, що моя органічна родина по батькові є українська, галицька родина. Вона, звичайно, не мала такої освіти, не мала змоги вийти, так би мовити, в буржуазний, а були селянами, які приїхали потім працювати тяжко в місто. Ну і, відповідно, в мовному регістрі в мене існувала діалектизм, говірка місцева.
Нині українська мова як державна переживає свій черговий злет, констатує Тарас Марусик. На фоні боротьби із російськими загарбниками українці ідентифікують себе нацією саме завдяки мові. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".